Дорога церква, слава Ісусу! Знаєте, хоч і пасмурний день, але в нас є радість. Чому? Бо ми люди всі спасені. І знаєте, роздумуючи над тим, що казати на цій недільній проповіді, я думав, що ж взагалі нас, як християн, приваблює в церкві. І знаєте, я думаю, що у кожного із нас були такі ситуації, коли ми в один момент, так як по щелчку пальця, до нас приходить мотивація в два, в дві години ночі щось зробити, так неочікувано щось от хочеться швидко зробити. І в мене так само була така ситуація, я якось був на роботі, цілий день працював, десь по зустрічам їздив, і, і приїжджаючи додому, сижу собі, думаю вже готуватися до сну, і приходить різко така мотивація. У нас там була зламана шухлядка в кімнаті, і я думаю, от треба зробити. Година ночі, думаю, треба зробити цю шухлядку. І так воно і було. І знаєте, хотілося б сьогодні поговорити про мотивацію, про ту мотивацію, яка нас запалює служити Богу, ходити до церкви і перебувати взагалі в спільноті такій. І взагалі, що таке мотивація? Мотивація – це те, що спонукає людину щось робити. Це внутрішній поштовх, який допомагає діяти, досягти цілей і вирішувати завдання. У роботі мотивація – це спосіб зацікавити працівників, щоб вони працювали краще і досягали загальних цілей. Якщо людина хоче і любить те, що робить, результат буде якісним. І знаєте, ми розуміємо тут, що мотивація, вона спонукає до якоїсь дії. І знаєте, іноді, коли ми зустрічаємо друга, який просить у нас допомоги, ну, у нас часто буває таке, що ну, не цікаво, може, це, знаєте, він може попросити щось у нас, а ми такі, ну, можемо якось, знаєте, так, від, від ні, сказати якісь ні, але коли він запропонує якусь нам винагороду, нам зразу стає все цікавіше. І знаєте, е, хотілося б сьогодні розглянути і дослідити те, що саме мотивувало учнів Ісуса Христа ходити разом з Ним. І е, саме найперше, що я так помітив, читаючи Слово Боже, це вони бачили Ісуса такий, який Він був. Вони бачили Його силу, вони бачили те, ті справи, які Він робив іншим людям, вони бачили ту любов, яку Він проявляв до людей. І хочу зачитати це Євангеліє Марка, другий розділ, з першого по дванадцятий вірш. «А як він знову прибув до Капернаума по днях, і чутка пішла, що він удома, і багато зібралося так, що вже й біля дверей не вміщалося. А він промовляв до них слово, і несуть до нього розслабленого, якого несли четверо, і, не маючи змоги принести його До нього через натовп, відкрили дах, що над ним був, і, прорізавши, спустили постіль, що лежав на ній розслаблений. А Ісус, побачивши їхню віру, говорить розслабленому: «Сину, відпускаються тобі гріхи». І, ми, і, і тут ми бачимо, як е, Ісус навіть через такі труднощі, е, які проходили інші люди, вони спускали цю людину через дах. Е, він, побачивши їхню віру, зцілив його, простив гріхи і зцілив його. І він встав і пішов. І знаєте, і учні бачили, вони бачили, як він відноситься до таких людей. Також ми неодноразово бачимо історії, там, де він зціляв сліпих, там, де він зупиняв кровотечі. І знаєте, другий такий пункт, який хотів би заторкнутися, це Ісус розказував їм про Небесне Царство. От е, мені якось задали питання, а що взагалі прийшов, для чого прийшов Ісус і що він тут, е, про що він тут проповідував? І в Слові Божому написано, що він проповідував про Царство Небесне. І так само написано, що учні, е, і він, і він казав учням, щоб вони ходили і проповідували про Царство Небесне. І від, тут е, хочу також зачитати Євангеліє від Матвія, це тринадцятий розділ з першого по одинадцятий, але тут трошки упущу. Е, Того ж дня Ісус вийшов із дому та й сів біля моря. І безліч народу зібралось до нього, так що й він увійшов був до човна та й сів, а весь натовп стояв понад берегом. І багато навчав він їх притчами, кажучи: ось, вийшов сіяч, щоб посіяти. І тут він розказує притчу про сіяча. І учні його приступили і сказали до нього: чому притчами ти промовляєш? А він відповів і промовив: тому що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. І от уявіть собі ситуацію, що е, великий натовп, і до нас підходить е, людина і каже: я зараз розкажу тобі те, що вони не будуть знати. І знаєте, нас, наша така людська цікавість, вона, звичайно, е, нам стає більш цікаво, коли ми чуємо такі слова. І він е, відкривав їм таємниці. Ісус відкривав таємниці учням своїм, які інші люди не могли знати. І інші люди не могли розуміти. І тим самим учні розуміли, що Ісус є любов, бо Царство Небесне Ісус приніс для нас, щоб ми попали туди. І знаєте, там так само учні любили Ісуса. Вони любили Ісуса і хотіли догодити Йому. Вони виконували Його заповіді і Також е, така історія про Петра, як е, це Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ, з двадцять другого по двадцять третій вірш. Е, а Петро, наблизившись, почав йому докоряти й казати: «Милуй себе, Господи, хай цього не станеться з тобою». А він обернувся і сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, бо ти мені спокуса». Знаєте, я думаю, особиста моя думка, що Петро, коли підійшов до Ісуса Христа і сказав йому, що ні, помилуй себе, Господи, я думаю, що він робив це із любові до нього, з такої людської. Він е, хотів, знаєте, потурбуватися і не хотів, щоб Ісус страждав, щоб він переживав ці болі, щоб його вбивали. І я думаю, що Петро це любив з любові до нього. І також Ісус був втішителем для багатьох людей. Навіть якщо взяти, наприклад, жінку, яка страждала кровотечею дванадцять років. Знову ж таки, Євангеліє від Луки, восьмий розділ, з сорок третього вірша. «І жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу, витратила все своє майно на лікарів, і жоден не зміг їй допомогти. Вона наблизилася ззаду і доторкнулася до краю його одежі, і зараз, і зараз же спинилася кровотеча її. А Ісус сказав: хто доторкнувся до мене? І ви просто уявіть ту радість цієї жінки, яка пережила цю, це зцілення. Вона мала проблему дванадцять років, і вона пішла. Ви, ну, я, я собі так уявляю, що на мене якийсь тиск, постійний тиск, постійні болі, дванадцять років ідуть, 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 і тут, і тут Бог зціляє. І особисто розкажу, у мене є таке свідоцтво. Я раніше, у мене була хвороба епілепсія. І кожного року, кожного місяця і кожного дня, кожного дня протягом восьми років я пив пігулки. Мені потрібно було пити, щоб не було ніяких приступів. І знаєте, в один момент я був якраз на шляху до Ісуса, я почав ходити сюди, в церкву. І знаєте, якось одного вечора я приходжу додому, у мене залишається там три пігулки в, в упаковці. Я думаю, я вже не хочу, я вже втомився. І, знаєте, стою на коліна, один в кімнаті, до Бога так щиро кажу: Боже, я вже не хочу ці, пити ці пігулки, я хочу бути зціленим. І знаєте, це було дві тисячі двадцятий рік. І це з того моменту я ніяких пігулок не пив і чувствую себе абсолютно здоровим, слава Богу. І знаєте, от я пережив ту саму радість, коли Бог мене зцілив, і я зрозумів, все, проблема пішла. Мені не потрібно більше повертатися до неї і, і знову, і знову пити ці пігулки. І далі Ісус дав багато обіцянок.
Є обітниці Ісуса, які виконуються і виконуються в, в нашому житті і в їхньому житті, в житті учнів. Це від Івана три шістнадцять. Так бо полюбив Бог світ, що, від, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Так само від Матвія одинадцять двадцять вісім. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, я заспокою вас». Від Івана чотирнадцять двадцять сім. «Мир залишаю вам, мир свій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться серце ваше, хай не лякається». І знаєте, дійсно, зі сторони виглядає, що в нас з Богом вигідні якісь, вигідна угода. Коли Він нам дає обітниці свої, і ми йому, знаєте, десь служимо, десь ходимо, але насправді це не так. Особисто моя думка, що ми навіть своїми діями ми просто показуємо свою любов до Бога. То, що ми служимо Йому, то, що ми розповсюджуємо Царство Боже тут, ми розказуємо про іншим людей, про те, як Ісус спасає. Я думаю, що це просто наш прояв любові до Нього. Бо дійсно Він ще до створення світу кожного із нас знав, кожного з нас, для кожного з нас в нього вже був план, до того, як ми ще народилися. Він великий, всемогутній, прекрасний і чудовий Бог. І в кожному, і, і в цьому своєму плані Він заклав нас спасти, і щоб ми мали життя з метою. І знаєте, я так ввечері сів і роздумовував над тим, а що для мене є мотивацією, що от особисто для мене є мотивацією служити Богу. І я так виписав собі декілька пунктів, що я маю надію на Бога. Знаєте, неодноразово, коли я приходив додому під тиском різних обставин в житті, схилявся перед Богом, говорив в думках з Богом. І я мав цю надію на те, що буде краще. Є, я чув таку історію, що одна сім'я собі зробила такий напис, чи на холодильнику, чи, чи на стіні десь, що не завжди так буде. Вони жили в достатку, не завжди так буде. Вони жили десь в якихось складних часах, не завжди так буде. І вони кожного разу згадували це слово. І так само я згадую те, що не завжди так буде. І знаєте, це Псалом сорок другий, одинадцятий розділ, одинадцятий вірш. «Чому ти сумуєш, душе моя, і чому ти тривожишся в мені? Сподівайся на Бога, бо ще буду славити Його, спасіння лиця і Бога мого». І знаєте, також ще один пункт, який мотивує мене бути з Богом, він мене втішає. Бог мене втішає. І кожного разу, коли так само приходиш, коли не розумієш, що робити, коли Важко просто фізично, бувають, накладаються якісь важкі обставини в один момент. Бог втішає нас, і в Євангелії написано, що Він пошле іншого втішителя нам. Тобто Він в той самий момент був вже втішителем. І так само Ісус нам дав Святого Духа, який нас втішає. І я читав одну книжку, називається «Життя з метою». І тут є такі цікаві слова, це був вірш, я виписав чотири рядочки. «Коли життя нас, вас нищило і било, Господь теж плакав, повний співчуття. Це вас лише сильнішими зробило і ближчими до нового життя». Знаєте, Він дає радість. Ісус дійсно дає радість нам. І коли ми розуміємо те, що ми спасені люди, те, що ми підемо на небеса, те, що ми дійсно будемо там разом з Христом, це дає нам надію щось робити далі. Це дає нам радість в тому, що ми тут не просто так. Те, що в нас є мета в цьому житті, те, що в нас є місія, яку потрібно виконати. І знаєте, хочеться сьогодні молитися і закликати кожного з нас, щоб ми дійсно розуміли, що наше життя, воно не марне тут, що наше життя, воно має бути разом з Богом. І мені навіть друзі іноді задають питання, а чому я маю ходити до церкви? Чому я маю бути з Богом? Чому я маю виконувати Біблію, якісь писання з Біблії, знаєте? Чому я, я маю це робити? І я задався також собі цим питанням, бо в мене так само виникають іноді такі питання. І саме перше, це те, що Бог нас полюбив. І, знаєте, Його милість, вона нескінченна. Скільки в житті нашому Він нас рятував, нам допомагав, скільки Він давав нам знов нових сил. І хочеться, знаєте, дійсно прославляти Його все своє життя, розказувати про Нього, говорити про Його любов, про те, щоб інші люди так само вони переживали цю Божу любов, яку пережили одного разу ми. Хочу закликати до молитви і подякувати Богу за те, що ми дійсно сьогодні спасені люди, те, що ми сьогодні маємо цю надію на вічне життя і прославити Його за мир, який Він дає. Дорогий наш люблячий Господь, ми дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що ми неодноразово бачили Твою милість. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що неодноразово ми бачили те спасіння, яке Ти нам даєш. Боже, Ти нас викупив від гріха своєю дорогоцінною кров'ю. Ти нас врятував, Боже, своїми пронзеними ранами. Ісусе, там на хресті Ти висів, Господь, там на хресті Ти страждав за кожного з нас, щоб ми жили вічно.
Боже, ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні, Господь, ми називаємося Твоїми дітьми. Ми є Твоїми дітьми, Господь, і в нас є надія на вічне життя. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас, і дякуємо Тобі за те, що наповняєш цією любов'ю кожного з нас. Боже, допоможи нам жити це життя, Господь, з мотивацією робити для Тебе багато справ. Боже, ми просимо Тебе, допоможи нам дійсно розуміти, що ми тут не марно, Боже, і Ти для нас оприділив, Господь, свою місію, для кожного з нас свою місію. Боже, ми просимо Тебе, благослови, щоб наше життя було дійсно змотивованим робити для Тебе багато справ. Боже, щоб Твоє царство, воно ширилося в цьому світі, щоб люди, які йдуть сьогодні на загибель, Господь, вони мали надію і життя. Боже, ми просимо Тебе, допоможи нам і вклади в нас це бажання, Господь, робити більше і більше для Тебе, Господь. Допоможи нам дисциплінувати себе дійсно, щоб ми дійсно знали, що ми робимо. Боже, в ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, благослови кожного, хто прийшов на це місце. Дай, Господь, нам розуміння, що ми живемо тут для Тебе, як, а Ти помирав на хресті для нас. Боже, ми дякуємо Тобі за все. Нехай Тобі буде слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.